Якщо ви думаєте про переїзд до Великої Британії, то однією з найкращих можливостей для вас є віза Global Talent одарованої особистості. Вона ідеально підходить для професіоналів в трьох основних категоріях: це академічні дослідження, мистецтво та культура, а також цифрові технології або ай ті. Перш за все для науковців та дослідників. Якщо ви маєте вагомі наукові досягнення або працюєте в університеті чи науковій установі, ця віза може стати вашим квитком до Великої Британії. Вам потрібно буде надати докази вашого внеску в наукову галузь, такі як публікації, нагороди або підтримка від вашого роботодавця. Для тих, хто працює у сфері мистецтва та культури, важливо показати ваші творчі досягнення та вплив у цій галузі. Це можуть бути виставки, публікації, нагороди чи інші докази вашого визнання саме в мистецькому середовищі. Якщо ви спеціаліст у цифрових технологіях, таких як програмування, кібербезпека або інші високотехнологічні сфери, вам необхідно буде продемонструвати ваші професійні досягнення та значимість вашої роботи в цій ай ті-індустрії. Це можуть бути проекти, на яких ви працювали, патенти або підтримка від відомих технологічних компаній. Процес отримання візи Global Talent або одарованої особистості складається з двох основних етапів. Спочатку ви подаєте заявку на визнання вашого таланту, тобто ухвалення, а потім після позитивного рішення ви вже подаєте заявку на саму візу. Цей тип візи дає багато переваг, можливість працювати без обмежень, брати участь у різних проєктах і навіть засновувати свій власний бізнес. Якщо у вас виникли запитання щодо процедури або потрібна юридична допомога з документами, не вагайтеся звертатися до професіоналів юридичної компанії Sterling Law. Велика Британія відкрита для талантів і ваші можливості тут безмежні.